Перш за все, треба пам'ятати своїх героїв, треба пам'ятати своїх захисників і ті, хто бореться за незалежність України, за незалежність кожного міста, і шанувати їх пам'ять обов'язково.
Зараз я пропоную, щоб ми всі помолилися. По-перше, згадали героїв, наших героїв, які віддали своє життя за оцю гідність, свободу. Це, по-перше, герої Небесної Сотні, які поклали своє життя ще на Майдані під час Революції Гідності. А також це наші новітні герої, які з того часу зброєю в руках стали проти ворога. І слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя й упокоєння спочилих у Бозі загиблих героїв України, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Ми маємо підтримувати сьогодні наші Збройні сили, робити все для того, щоб гідність і свобода лунали в наших душах, в наших серцях, щоб наші дітки знали, що це. І робити це не тільки в такі дні, коли ми згадуємо всіх, хто навіть поклав життя, знаючи, на що він іде, саме за ці поняття, а робити це повсякденно. Це ті моменти, які пробуджувалися починаючи з 2004 року, 2014 року. І це ті моменти, за які сьогодні борються наші побратими, наші Збройні сили, наші силовики.
Помаранчева, вона була більш така романтична революція, не було таких, звичайно, подій, як Революція Гідності. А от Майдан уже 13-14, звісно, він був напруженіший, він був небезпечнішим. І, звісно, сьогодні ми згадуємо і Героїв Небесної Сотні, серед них 7 черкащан. Спогади. Ну, відверто скажу, коли були штурми Майдану, то були трохи лячно. Тому що ну, коли у тебе звичайні якісь там щити, якісь палиці проти тебе йдуть зі зброєю, то переживаєш. Але при цьому тоді розуміли, що або ми зараз вистоїмо, або потім уся країна, все населення буде в ярмі. І подальші події, сьогодні вже 10-й рік іде війна, підтверджують, що мусимо зі зброєю в руках гідно виборювати це вільне право жити на своїй землі.
Революція гідності була достойна, <clears throat> і ті всі люди, які зараз Які ми споминаємо, душі їхні, які зараз знаходяться, я надіюсь, на небесах, вони заслужили того. І в дальнішому, щоб ми могли вірити в це, у справедливість, в гідність.